Місто Лозова. Коротка історія. Лозова бере свій вік від появи залізничної станції, коли у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому і у тисяча вісімсот сімдесят другому роках стали до ладу Курсько-Харково-Азовська і Лозово-Севастопольська залізниці. Лозова стала пунктом закупівлі та відвантаження хліба на лівобережжі. Почали з'являтися торгові склади, хлібні елеватори, борошномельні підприємства з переробки сільськогосподарської продукції, контори, банки. У кінці дев'ятнадцятого століття у селищі Лозова було двісті сорок шість дворів і дві тисячі сто тридцять п'ять жителів. Розвиток селища був пов'язаний, передусім, із дуже вдалим розташуванням на перехресті доріг у центрі великого сільськогосподарського району. Саме тому перші лозівські підприємства були торговельними. Залізничним вузлом станція стала у тисяча дев'ятсот другому році, коли збудували колію з Костянтинограда-Краснограда до Лозової, таким чином Донбас з'єднали із західною частиною держави. Першою культовою спорудою у Лозовій була каплиця біля залізничного вокзалу. Капличку збудували й освятили у тисяча вісімсот дев'яностому році. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році відбулися зміни в адміністративному підпорядкуванні селища. У зв'язку з ліквідацією Павлоградської округи Лозова увійшла до Харківської округи, а в серпні тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року Харківський окружний виконком постановив віднести селище Лозова до категорії міст. До початку сорокових років побудували масловий, цвяховий та дротяний заводи, водопровід, заснували парк культури та відпочинку, спорудили будинок культури та стадіон. Кількість населення зросла до восьми, а згодом до дванадцяти тисяч людей. Відкривали магазини, побутові майстерні, навчальні заклади. Найстарішим підприємством є Панютинський вагоноремонтний завод, що заснували у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. Зараз це філія Панютинський вагоноремонтний завод акціонерного товариства «Укрзалізниця». Прообразом нинішнього Лозівського авторемонтного заводу була машино-тракторна майстерня. Її заснували у тисяча дев'ятсот тридцятому році. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році її перетворили у майстерню з ремонту сільськогосподарської техніки, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році в авторемонтний завод, на якому проводився ремонт задніх мостів автомобілів. Восени тисяча дев'ятсот сорок першого року Лозову окупували німецькі загарбники. Нацистське командування надавало великого значення місту, що було воротами на Донбас. Під час Другої світової війни у Лозовій шість разів змінювався контроль радянських та німецьких військ. Війна перетворила місто на руїни.
Становленню міста, як потужного промислового центру Харківської області, сприяло будівництво в шістдесятих роках найбільшого за об'ємами продукції, що випускається, і чисельності працюючих на підприємстві Лозівського ковальсько-механічного заводу. Дитячі садки, школи, палац культури, поштові відділення споруджували та відкривали паралельно із розвитком Лозівського ковальсько-механічного заводу. У цей час працівники заводу висадили дерева парка «Перемога». У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році стала до ладу лікарня медико-санітарної частини Лозівського ковальсько-механічного заводу на триста п'ятдесят ліжок. Важливою історичною подією для міста було створення Лозівської міської об'єднаної територіальної громади Об'єднана територіальна громада. Починаючи з десятого грудня дві тисячі двадцятого року Лозівська міська тергромада з адміністративним центром у місті обласного значення Лозова та утвореними дев'ятнадцятьма старостинськими округами. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року війська Російської Федерації завдали авіаудару по військовій частині у Лозовій. Початок злочинного повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Цей напад став кульмінацією загарбницької війни, яку Російська Федерація розпочала проти України десять років тому. Війна триває. Наш героїчний опір – це боротьба не лише за фізичне виживання українського народу та свободу країни, а й за власну ідентичність і цінності нашого суспільства як частини європейської спільноти.
Лозова, це місто кращих людей, Лозова, де трубою називають тунель, Лозова, мікрорайон і город, Лозова, Авилівка та Домаха.